Всіх рада вітати, хто дивиться зараз це відео. Мене звуть Анастасія Сапего, я індійський астролог, і в цьому відео ми будемо розбирати, як планета кохання, романтики Венера, в яку передрягу вона вступить з сьомого серпня до тринадцятого серпня, і як це буде впливати на наше кохання. І перед тим, як перейти до теми відео, я дуже хочу вас запросити на свої консультації, ознайомитися з моїми послугами ви можете на моєму сайті, посилання на мій сайт буде в описі під цим відео. Бо тільки на індивідуальних консультаціях ви зможете дізнатися, що чекає саме вас протягом трьох-чотирьох років. А коли ви будете знати тенденцію своїх періодів, своїх особистих періодів, ви зможете діяти усвідомлено та впевнено, не витрачаючи енергію на зважування та нервування, бо ви будете діяти впевнено, діяти і доходити до результату. Тож тепер переходимо до теми відео. З сьомого по тринадцяте серпня Венера буде у досить важкому становищі. Почнемо з того, що Венера буде в найемоційнішому знаку – у раку. І це і без того дасть підвищену емоційність та уразливість у стосунках. Сама по собі Венера в раку не є чимось надзвичайним. Тут є і позитивні сторони. Наприклад, пари намагатимуться створювати затишок один для одного, намагатимуться вловлювати почуття та відчуття партнера. Коли Венера в раку, то багато пар можуть прийняти рішення про спільне проживання. Як бачите, перебування Венери в раку не є чимось страшним, але саме з сьомого по тринадцяте серпня Венера буде обтяжена одним важливим чинником. І це дасть безліч випадків зради у стосунках. Звісно, у цей час зрада може як розпочатися, так і розкритися. Протягом цього періоду, з сьомого по тринадцяте серпня та плюс-мінус тиждень, ми можемо по телевізору чути про любовні скандали та смерті через кохання, наприклад, вбивство на ґрунті ревнощів або самовбивство. Це досить важкий період для стосунків, бо може бути багато розчарувань та депресій на ґрунті кохання та почуттів. Щось може здаватися безнадійним, що буде змушувати нас робити досить необачні вчинки. У мене немає ваших натальних карт, але якщо вас, ви знаєте, що ваш господар сьомого будинку в з'єднанні з Венерою, тобто знаходиться у раку, тож це означає, що так чи інакше, більшою чи меншою мірою, цей період може вплинути на вашу сферу шлюбу та стосунків. Але можу сказати також, що цей період буде особливо неприємним для відносин для висхідних овнів, скорпіонів, раків та козирогів. Також перевірте, де саме стоїть місяць у вашому гороскопі, бо якщо ваш місяць стоїть в овні, скорпіоні, раку або в козирозі, або господар сьомого будинку від місяця в гороскопі з'єднується з транзитною Венерою, То це також показує, що період з сьомого по тринадцяте серпня буде впливати на вашу сферу кохання. На цьому я закінчую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео. Всім па-па!